Всім привіт! З вами Реальні тачки. І щойно заїхав автомобіль з Європи Hyundai Kona тридцять дев'ять кіловат з тепловим насосом на дуже гарній комплектації. сімдесят п'ять тисяч пробігу, автомобіль в оригінальній фарбі весь, набір асистентів, камера. Зараз покажу, дуже цікаве є проекція на лобове скло. Ось таке авто знаходиться в Вінниці, вже розмитнене. Дата продажу двадцять перший рік, третій місяць, по техпаспорту буде двадцятим роком розмитнена, камера, передня, задня парковка, утримання в полосі. Ось такий автомобільчик, дзеркала складаються, гума у відмінному технічному стані, по дисках жодних зауважень немає, сидіння в гарному стані, безключовий доступ, два ключі. Ось такий стан, мертві зони на дзеркалах, утримання в полосі, підігрів сидінь, автоматичне затемнення лобового скла. От виїжджає проекція на лобове скло. Ось такий автомобільчик, камера заднього огляду. Зараз покажу під капотом. Вартість автомобіля шістнадцять сімсот. Хто хоче авто в реально в рідній фарбі, без жодних зауважень. Ось він, тепловий насос, хто не знав, дуже часто запитую, де він, дає можливість вам збільшити пробіг. Автомобіль чистенький, акуратний, розпізнавання знаків, інспекція декри, СОГ підтверджений аукціоном дев'яносто п'ять відсотків. Ось такий у нас сьогодні автомобільчик. Надіюсь, вам сподобався. Лише пройшов сертифікацію, чистенький, акуратний. Коврики, музика, до речі, Крел. Ось. Зарядки, два зарядних, все інше. Чистенький, акуратний. Якщо сподобалось, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.